У цьому відео ми з вами розглянемо першу ознаку подібності трикутників. Для того, щоб встановити чотири подібні трикутники, не обов'язково знати довжини всіх сторін та градусні міри кутів трикутників. Для цього встановили три ознаки подібності трикутників. Розглянемо ми з вами першу. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники називають подібними. А бачимо на малюночку, що є два трикутники. І на малюнку позначено, що кут Б дорівнює куту Е, кут С дорівнює куту Ф. Тобто два трикутники, у яких два кути відповідно рівні. Значить, можемо робити висновок, що трикутники подібні. І так, перший номер. На рисунку кут Б С дорівнює куту Б Е Д. Угу. Чи подібні трикутники А Б С і Е Д Б? Так, у разі ствердної відповіді вкажіть пари відповідних сторін. Ну, давайте так, якщо е, у нас два кути оці рівні, тобто ми вже знайшли одну пару рівних кутів в двох трикутниках. Що ще ви можете помітити? Що в трикутничку великому А Б С є ще трикутник, є ще кут Б. І він же є в трикутнику Д Б Е. Так? Тобто цей кут спільний. Значить, перше тоді умова кут Б С дорівнює куту Б Е Д, а кут Б він буде спільним, він є і там, і там, і в одному трикутнику, і в іншому. Звідси слідує, робимо висновок, що трикутник А Б С подібен трикутнику. Тут уважно, кут А дорівнює куту Е, починає з Е. Кут Б він спільний, тому далі тут стоїть Б і тут також стоїть Б, і залишилась буковка Д за першою ознакою, за двома кутами.
<clears throat> Так, у разі ствердної відповіді вкажіть пари відповідних сторін. Ну, за оцим записом ви можете сказати, що А Б буде відноситися до Е Б, Б С відноситься до Б Д, так само, як А С відноситься до Е Д. Наступна задача. Значить, на рисуночку вісімнадцять десять, я поясню, чому їх чотири потім. Де Е перпендикулярно А Б, так, позначен перпендикуляр, прямий кут, Б С перпендикулярний до А Д. Укажіть усі пари подібних трикутників, які зображені на цьому рисунку. Значить, подібних трикутників, тобто пар подібних трикутників буде чотири, і одразу я встановила чотири малюночка. Значить, ну, давайте розглядати першу пару. Я спочатку буду писати пару, а потім пояснювати вам. Значить, перша пара в нас <clears throat> це трикутник А С Б подібен трикутнику А Е Д. І так, А С Б, оцей трикутничок, і А Е Д, оцей трикутничок. Значить, два трикутники подібні. Чому? Тому що кут С дорівнює куту Е, і кут А в них спільний в цих двох трикутниках. Значить, ну, звісно, що за першою ознакою, тут всі трикутники будуть подібні за першою ознакою. Два трикутники рівні. Чи правильно я написала запис? Трикутник А С Б. А С Б. Далі починаю з кута також А, тому що рівен, цей кут спільний. Далі до кута дев'яносто градусів, кут С і кут Е вони рівні. І далі кут Д, який залишився. Наступна пара трикутник А С Б подібен трикутничку А Е Д. І так, А С Б і А Е Вибачте, А, А, Е, Д, то те ж саме я написала. А, так, ні. Ні, це я дублюю те ж саме. Це я вам дублюю те ж саме. Так, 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 так. Ну, давайте, добре, тоді розглянемо цей трикутничок. А Б С нехай буде. Так, А Б С подібен трикутничку. А, ось цьому трикутничку. Ось цьому я його так навела. Чому? Зараз ми потім встановимо, як правильно писати запис. Чому? Тому що, знову ж таки, кут Е, ось тут вже він буде, да, дорівнює куту С, і кут Б, він є спільним. Кут Б, він є спільним. Значить, на другому місці ми тут також пишемо Б, на третьому ми пишемо Е і залишилась, залишилась буква F. Так, наступна пара. Трикутник Б, Б, Ф, Е <clears throat> подібен трикутнику, значить Б Ф Е. Ось він у нас, ми його вже розглядали, подібен трикутнику Д Ф С. Але потім ми встановимо, як правильно писати. Значить, тут ми бачимо, що знову ж таки два кути, вони рівні. Кут Е дорівнює куту С. І оці кути, вони вертикальні. Кут Б Ф Е дорівнює куту Д Ф С як вертикальні. Як вертикальні. Не кут F спільний, він не спільний у них, не точка F спільна, а кути вертикальні. Е, значить, тоді у нас кут F, він якби, якби кут F в цьому трикутнику дорівнює куту F а в цьому трикутнику, значить, F буде на другому місці, тут буде С і тут буде, тоді залишилась буковка D. І четверта пара, і четверта пара, можливо, здогадалися, кут, так, трикутник Е, Д, А, Е, Д, А Буде подібна трикутничку ось цьому маленькому, ось цьому маленькому. Подібно трикутнику. І так, давайте думати, що в них спільно. Значить, знову ж таки, кут С дорівнює куту Е. Значить, тут буде починатися з С. І кут Д в цих двох трикутниках спільний. Кут Д спільний. А значить, тут будемо писати Д і залишилась буковка F. Все. Тут ми розібрали. І остання задача. І остання задача, да. А, укажіть пари подібних трикутників, зображених на рисуночку. Знайдіть довжину відрізка Х. Ну, зна-, вже за умовою сказано, що кут А дорівнює куту Д. Задача схожа на попередню, щось було таке, що ось ці два кути, вони вертикальні, значить кут А С Б дорівнює куту Д С Е як вертикальні. Звідси слідують, можете позначити перший пункт, другий пункт. Звідси слідує, що трикутник А Б С подібен. Так, це в мене нескінченність вже получилась. Подібен трикутнику, починає з кута Д. Далі йде Б в мене, значить тут Е і С. Значить, за першою ознакою, за двома кутами. Якщо трикутники я встановила, що вони подібні, можу далі писати те, що А Б відноситься до Д Е, так само, як А С візьму, тому що А С в мене відомо за умовою, до Д С. А Д С це і є Х. Значить, щоб знайти Х, потрібно Д Е, да? Х дорівнює Д Е помножити на А С і поділити на А Б. Замість Д Е я підставляю двадцять один, замість А С я підставляю вісімнадцять, замість А Б ми підставляємо п'ятнадцять. Можна скоротити на три. Тут буде п'ять, тут буде шість. шість помножити Так, буде сто двадцять шість п'ятих. І виділимо цілу частину. Значить, в сто двадцять п'ять поміщується, так, це в нас буде двадцять п'ять, двадцять шість цілих, да? Ой, вибачте. Так, сто двадцять п'ять це двадцять п'ять. І в нас залишається одна п'ята. Ви можете так і залишити, або написати двадцять п'ять цілих дві десятих сантиметра. Все. Значить, на цьому я завершую.